Моя молитва нехай лине
Дівчатка гарно віночки показали свої.
до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В твоєму слові живому,
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
ти для життя видіння дав.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Щоб люди всі молились
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній привічний Боже, сотворив з небуття землю, море, видиме і невидиме, словом Твоїм велів зілля родити дерева, на потребу людям, тваринам і кожному за насіння мати, плід не тільки зілля для поживи тварини, але для тіла недужих зцілюючи стати. Ти з волі твоєї доброти, і з горіхи тебе просив думкою стану, що ти благословив ці віночки зілля, милосердний Божий благодаттю тобі нового ласкавий, щоб люди і тваринам усякої недуг оскверни було для оздоровлення, бо ти єси Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи наш, ти звелів через раба Твого Мойсея Ізраїлю, снопи приносити волість, і плоді брати Твої найсвіщого дерева, радіти перед Тобою, Богом своїм приноси милосердя, наше визнання і волю нині влити ще зі стіною, на ці віночки пригощено на сіні зілля плодів, на благоденне приноси ім'я Твоє праздник цей, Пресвятого, е, Пресвятої Євхаристії. Вони принесені поміч людям, тварині, звірині, проти недуг, пошесті, ран, лиходіяння, чарування, ворожбі, укусі змії або інших шкідливих з- з- звірів, проти дьявольських насмішок, хитрощів, ідейних води положень, внесені пригорщами добрих діл, молитвами Пресвятої Марії, милостиві щедротів єдинородного Сина, що з ним благословений син, Пресвятим Блажитрачим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Освячується кропці віночки свічами від Отця, щоб матку
Воспоминання Твої, Христе Боже наш, засвітили світові день праздничний.
Від тебе, бо рибалки училися безкровну жертву хліба і вина тобі
приносити,
і так творити твоє божественне воспоминання, яке ми празднуємо, кличемо, Господи, слава
Тобі. Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний.
Від тебе, бо рибалки навчилися безкровну жертву хліба і вина тобі
приносити, і так творити Твоє божественне воспоминання,
яке ми празднуємо і
кличемо, Господи, слава Тобі. Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний. Від тебе, бо рибалки навчилися безкровну жертву хліба і вина тобі приносити, і так творити Твоє божественне воспоминання, яке ми празднуємо, кличемо, Господи, слава Тобі. Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний. Від тебе, бо рибалки навчилися безкровну жертву хліба і вина тобі приносити, і так творити Твоє божественне воспоминання, Яке ми празднуємо, кличемо, Господи, слава Тобі. Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний. Від Тебе, бо рибалки навчилися безкровну жертву хліба і вина Тобі приносити, і так творити Твоє божественне воспоминання, яке ми празднуємо, кличемо, Господи, слава Тобі. Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний. Від Тебе, бо рибалки училися безкровну жертву хліба і вина Тобі приносити, і так творити Твоє божественне воспоминання, яке ми празднуємо, кличемо, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Христос, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.